Всім привіт-привіт. Привіт-привіт. І сьогодні ми будемо робити обзор про книгу "Динозаври та інші давні тварини". Я буду показувати вам сторінки, які будуть написані динозаври і якісь різні рептилії. Це цікаво знати. Звіроящери. Тут різні рептилії, але це не динозаври. В 12:00. Чарлі Шевія. Динодонтозавр. Мегавація. Горгонопс. Евтероцефалія. Арктопс. Арктопс. Джонкерія. Лістрозавр. Дицинодонт. Ліцинопс. Ось такі рептилії. Ось динозаври. Для сліпих. Для сліпих, не бачу, не показую динозаври. Церезіозавр, морозух, амаргозавр, платозавр. Це такі динозаври жили і вони вимерли. Антетонітрус, герерозавр і дилофозавр. Такі динозаври вимерли. Диморфодон, Лофострофей, Лілієнстерн і зупайзавр. Постозух, Паратипоторакс, Пісанозавр і Престозух. Далі у нас ідуть подводні динозаври. Це Сцелідозавр, Таністрофей і Талатоархон. Еодрумеус, Целофізис, Азилозавр і Ардонікс. Берберозавр, Озраптор, Дюріавенатор, Мегалозавр.
Рамалеозавр, Аброзавр, Археодонтозавр і Атлазавр. Гонлунь, Криолофозавр, Афровенатор і Ікрофлозавр. Такий великий, що ж дві сторінки згодились. Енхуанозавр, Алозавр і Австралодок. Такі динозаври странні. Странні динозаври, якщо чесно. Міркуваємо таких динозаврів. Апатозавр, Археоптерикс, Геозавр і Барозавр. Брахіозавр, Бронтозавр і Зухомім. Диплодок, Кентрозавр, Кюнеозавр і Камаразавр. Лінераптор, Кронозавр, така велика, великий динозавр, Острафрикозавр, Манчізавр, Орнітолестес, Стегозавр і Рамфоринх, летучий динозавр. Фрутаденс, такий динозавр смішний. Елафрозавр, компсогнат маленький такий і авіатиран. Страшне название. Буїтрераптор, Інулон, Ігуанодон і Баріонікс. Такі динозаври. Індозух, Покаантус, Танівазавр і Конкавенатор. Ютараптор, Бейпіозавр, Ютиран і Синорнітозавр. Аристозух, Ампелозавр, Атласкопозавр і Археоцератопс. Беклеспінакс, Інцизивозавр, Кристатузавр, Орнітохейрус. Странні назви. Мікрораптор, Каудіптерикс, Еотиран, Синозавроптерикс. Тапияра, здоровий птах летучий, Лієнінозавр і Зауропельта. Бронтомерус, Уранозавр, Аргентинозавр. Такі динозаври знакомі, якщо чесно.
Акрокантозавр, Гіпсибема, Ацинганозавр і Астродон. Плезіозавр, така риба плавуча, велика. І дактилозавр теж така велика плавуча риба. Динозавр. Дасплетозавр такий здоровий. І іритатор теж здоровий. Дейноніг маленький такий. Дельтадромеус маленький. Іхтіовенатор здоровий. І Залмоксес маленький якийсь динозавр. Карнозавр якийсь маленький. Мутабурозавр теж. А, карнозавр теж великий. Мутабурозавр такий нормальний, крупненький. Господи, коли ця книжка закінчиться? Карнотавр, псикатозавр і птеранодон. Тилозавр така, птеродактиль і поліптиходон. Сайханія, олоротитан, сколозавр і все. Цератозавр. <coughs> Ой, пробачте. Сципіонікс. Хілантаїзавр, сіамозавр, хіростенотес, спінозавр, хасмозавр, уненлагія, австраловенатор, ахілобатор, кархадонтозавр і рангозавр. Дахалокелія, доліхоринхопс, авімім. Антарктозавр, зауролоф, велоцираптор і аукозавр. Мене вже попа заніміло сидіти. Пахіцефалозавр, аралозавр, мадіарозавр. Стигімолох, струтіозавр, пінакозавр, сальтозавр. Сучжоузавр, хунгарозавр, арагозавр, цитіпаті. Така птичка, я знаю такого динозавра. Амфіцелія, авацератопс, вістахівесор, аренізавр, овіраптор, майозавр і центрозавр. Ой. Ой. Паразуролоф. Це що за? Стикскозавр і нодоцефалозавр.
Археорнітоїд, коритозавр, апалачіозавр і аргірозавр. Альбертозавр здоровий, австораптор, а я там сторінку не пропустив? Ні. Бемпіраптор. <laughs> Ариноцератопс, археорнітомім, атроцераптор і дриптозавр. Горгозавр здоровий, балаур і дромеозавр. Критозавр, лофоротон, лірайнозавр і галімім. Масіакозавр, палудититан, орнітомім, пірораптор. Ой, ти господі. Маюнгазавр, таброзавр і пахіринозавр. Титанозавр, пентацератопс, теризинозавр, рабродон, рабдодон, стиракозавр і троодон. Маленький такий. Тетисадрос, еласмозавр, торозавр, цеарадактиль, едмонтозавр, анкілозавр, кецалькоатль, тиранозавр і трицератопс, кореацератопс і гадрозавр, птерозавр і елоптерікс. Все, тепер не динозаври, а доісторичні тварини. Гастрорніс, Уїнтатерій, Арсинотерій, Бронтотерій, Мастодонт, слон з рогами, Ентелодонт, Копептерікс, Індрикотерій, Гієнодон, Синтетоцерас, Дейно... Щас, секунду. А, читав це вже. Дейнотерій, Платибелодон, Фороракос, гігантський бородавочник, Амебелодон, Гліптодон, Еласмотерій.
Халікотерій, Гомотерій, шерститий носоріг і смілодон. Мамонт і гомфотерій. Дипротодон, гігантський ленивець, Дедикурус і макраухенія. Мегаланія і короткомордий ведмідь. Все. Це вся книжка, це зміст. Ось весь зміст. Це ми все прочитали. Тут є, які динозаври обітали в палеозойську, мезозойську ось еру. Ну все, если вам понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення. Ну или пока.